Друзі, я рад вітати на своєму каналі. Сьогодні видався такий день вирватися на декілька годин на риболовлю на річку Дністер. День чудовий, погода прекрасна, легкий вітерець. Думаю, пару часиків ми посидимо та щось половимо. Покльовочка онлайн. Довгий час, друзі, на моєму каналі не було відео, але на це були свої причини. О, зараз покльовочка якраз в онлайн. Ну, подкльовує, подкльовує, подкльовує. Ну давай, давай, давай. Мілка тарань бере в основному. О, щось є. Отака таранечка підкльовує невеличка. Ну нічого, зараз ми її відпустимо. Хе. От такі пацани клюють. Мелочь, будемо відпускати.